Вони були тими, хто кинув виклик радянській владі і переміг. З того моменту почалась новітня історія боротьби за нашу незалежність. 30 років тому в центрі Києва з 2 по 17 жовтня 1990 року відбулися події, які увійшли в історію України як революція на граніті.
На початку 1990 року уперше в УРСР обрали Верховну Раду на альтернативній основі. Незважаючи на появу опозиції, більшість усе-таки утримали комуністи. В середині 1990 року декілька молодих людей з України провели кілька важливих зустрічей у Литві. Мета їхня була амбітною – узгодити план акції непокору, однією з цілей якої став би розпуск нещодавно обраної влади УРСР. Ці четверо осіб, які зустрілися у Вільнюсі, представляли дві організації – Українську студентську спілку та Студентське братство. Так готувалася революція на граніті, яка стане на багато років зразком громадянської активності української молоді. А от як з'явилася ідея студентської революції, давайте запитаємо у тодішнього очільника УСС і одного з лідерів студентської акції непокори Олександра Донія.
Власне, як прийшла сама ідея студентської революції і що стало поштовхом до неї, запитаю.
Ну, ми ж не думали, що повинна бути студентська революція. Ми думали, мріяли про незалежність України на той момент. Це була ідея фікс. Ми не думали про інше. Було один раз. Ми ставили як засіб технологічний нашої боротьби загальний студентський страйк. От у нас була така технологія, яку ми самі собі вигадали. Ми пробували і перед студентською революцією її впровадити в життя. Зокрема, була спроба в лютому 90-го року зробити таку акцію. Страйк не вдалося нам зробити відразу. Це було десь мітинги, десь збори, десь у Львові, десь трошки намагалися страйкувати. Але після того наш актив весь затримали, посадили. Кого на 5, кого на 15 днів. Киян, потім львів'ян. Таким чином викристалізувалося, хтось злякався, відповідно відійшов, хтось написав покаянку, її оприлюднили в газеті «Вечірній Київ». Але актив борців він викристалізувався. І ми почали, відповідно, більш довіряти один одному, кияни і львів'яни, бо знали, що от готові навіть сидіти в КПЗ. І ідея народилася в Києві. Ну, зокрема, я от придумав наметове містечко, придумав перекриття руху транспорту, захоплення університету, захоплення Верховної Ради. Все це я розписав.
Єдине, з ким я обговорював, це з Славком Кириленком. І так як людей у нас було недостатньо, половина десь осередків, а вони була автономна, у нас була демократія, не сприйняли ідею такої потужної акції, сказали, що вони пас, вони не братимуть участь. Зокрема, наприклад, інститут Драгоманова, половина факультетів університету Шевченка, театральний інститут і таке інше. І могли ми спертися на половину факультетів універу Шевченка і на КПІ. Більш потужна організація була Студентське братство Львова. І ми зробили один дзвоник, що нам потрібно обговорити, і домовились про зустріч. Зустріч у Вільнюсі, де було менше нагляд КДБ, Литва тоді було вільніше. Ми поїхали з Юрком Зубком, моїм заступником по київській організації і головою Київської організації УСС КПІ в Вільнюс. Від Львова поїхали Тарас Олег Кузан і Тарас Давидяк. От. І, відповідно, ми домовились, ми їм виклали цю ідею, вони дали згоду, і після того півроку готували акцію абсолютно автономно, більш
Організаторами акції виступила Українська студентська спілка, яку тоді очолював Олесь Доній, та Студентське братство Львова, на чолі якого стояв Маркіян Іващишин. Третім співголовою акції був Олег Барков, керівник УСС Дніпродзержинська, зараз місто Кам'янське.
Ідея такого громадянського спротиву народилася ще улітку 1990 року на святкуванні 500-річчя Запорізької Січі. Активно вона обговорювалася і у Львові. Та й сама акція була на часі. У 1989 роках країнами Східної Європи прокотилася хвиля оксамитових революцій, а у березні 1990-го до Верховної Ради пройшло більше 100 представників національно-демократичних сил, на чию підтримку розраховували студенти. Та не забуваємо, що на вулиці 90-й рік. З якими труднощами зустрілись організатори акцій? Запитаємо у пана Олександра.
Чи важко було організувати студентів інших міст, адже на той час не було такого сильного розвинутого телефонного зв'язку та взагалі мережі, як зараз?
не просто розвинуто, взагалі телефони далеко не у кожного були. Ну, в київській організації вони було двох людей, з киян навіть, а решта взагалі було у нас і дівчата. Важко було, і тому об'єднувало далеко не всіх бажаючих. Багато хто долучився до акції, почувши вже по телевізору або в газетах, і приїхали просто вже наприкінці, тобто вони були не об'єднані. У нас були уривки інформації про те, в якому місті є такі там незалежники, молоді люди, які от налаштовані незалежники. Ми їздили, ми виїжджали до них.
З кимось вдало говорили, когось не знаходили. Десь вже були самоорганізовані, як у Львові, Франківську. Десь нам підсовували агентів КГБ, як, наприклад, Полтавська організація, начебто вважають, що вона вся була з агентів. Десь малодієві. Тобто це був ризик, ми готові були ризикувати. Далі все воно відсіювалося. Кожен проявлявся в роботі. Ми давали можливість всім себе проявити. У когось були амбіції, хтось себе, ми зараз не знаємо, коли були намагання там перевиборів, чи це була амбіція когось, чи це була агентурна розробка КДБ. Тобто все було непросто, але це був живий організм, демократичний організм. Зараз партії, громадські організації, вони більше залежать або від фінансів, або від персоналій лідерів. Тоді же все визначала активність і жертовність. Хто хотів, той об'єднувався. Ми давали можливість долучитися будь-кому фактично.
Спочатку акція планувалася під стінами Верховної Ради, але там частину студентів зустріли посилені загони міліції. Тому інша частина, яка перебувала на тодішній площі Жовтневої революції перед монументом Леніну, вирішила зайняти позиції і розгорнути наметове містечко просто там. Все було зроблене за лічені хвилини, тож коли правоохоронці отримали сигнал, позиції були зайняті і хлопці стали в кордон, щоб захистити їх. Міліція так і не наважилась розігнати демонстрантів, а згодом Київська міська рада дала дозвіл на проведення масових акцій в центрі міста.
2 жовтня 1990 року в Києві на Майдані, який тоді називався Площа Жовтневої революції, з'явилися намети. Група студентів оголосила голодування і висунула свої політичні вимоги. Дострокове припинення повноважень Верховної Ради України та призначення нових виборів на багатопартійній основі восени 1991 року. Відставка голови Ради міністрів України Віталія Масола. Прийняття закону про націоналізацію майна КПУ та ЛК СМУ. Недопущення підписання нового союзного договору. Повернення в Україну солдатів, які проходять строкову службу за межами держави, і забезпечення проходження служби на території республіки юнакам подальших призовів.
Голодування тривало 16 днів, які кардинально змінили обличчя тогочасної ще багато в чому радянської України. Центр столиці на 2 тижні став епіцентром політичних мітингів та дискусій. Чесними гостями табору стали барди, лауреати першого фестивалю «Червона рута» Едуард Драч, Марія Бурмака. До голодувальників приєдналася народна артистка України Ніла Крюкова, приходила Ліна Костенко. Кілька народних депутатів на підтримку студентів також оголосили голодування просто в сесійній залі. Олесь Гончар після того, як комуністична частина Верховної Ради відмовилась підтримати студентів, демонстративно поклав свій партійний квиток.
Переломним стало 15 жовтня, коли у Києві оголосили загальностудентський страйк. І тоді студенти почали захоплювати приміщення вишів. А на Майдані тоді зібралося близько 100 тисяч простих людей, серед них були і робітники, і студенти. Того ж дня студенти прорвали міліцейський кордон біля Верховної Ради та організували на площі перед нею ще одне наметове містечко.
До Верховної Ради були запрошені лідери акції. Позицію студентів з трибуни парламенту озвучив Олесь Доній. Після гарячих суперечок 17 жовтня Верховна Рада 314 голосами «за» частково задовольнила вимоги студентів. Голову Ради міністрів УРСР Віталія Масола відправили у відставку. Українські чоловіки мали проходити військову службу лише в Україні, відмовитись від написання союзного договору з Росією. Вимога студентів про розпуск Верховної Ради і призначення дострокових виборів на 1991 рік була знята.
Питання. Взагалі, організації протестних акцій, голодування, виступи з вимогами у Верховній Раді. Пане Олександре, а вам не було страшно?
Ні, страшно мені не було. Страшно могло бути моїй мамі, і то не було. Бо я завжди розповідаю там в школі, що в школах, якщо виступаю, що в 9 класі я посадив маму на кухню і сказав: мамо, я вирішив вступати на історичний факультет університету Шевченка, тільки потім готуйся. Потім мене виключатимуть з університету, потім мене посадять, і потім у нас буде обшук. Так от, не під час студентської революції, бо там захоплений все активно. А потім, коли відкрили кримінальну справу за однією з акцій студентської революції на граніті, а саме захоплення Червоного корпусу університету, то я написав заяву, тому що справу відкрили проти тих, кого я призначив, Петра Шеревера, комендантом Червоного корпусу, або він вже призначив бути охоронцем Дмитра Глушенка. Їх тягала прокуратура. Це справа від 3 до 5 років. Захоплення державних споруд посадять або на 3, або на 5 років. Щоб звільнити хлопців, я написав заяву, що керівник організації беру на себе відповідальність. От, зачитав її привселюдно в університеті Шевченка на зборах, де був присутній, де була зустріч з прокурором міста Києва, теж на прізвище Шевченка. І вони були змушені закрити справу по хлопцях, а по мені відкрити. Так от, після того мене, ну, у нас був обшук, після того мене посадили спочатку в КПЗ, потім в Лук'янівську тюрму. Ну, а ще раніше, в 88-му році, тобто за 4 роки, за 2 роки перед тим, мене намагалися виключити з університету Шевченка якраз за політику. Тобто все, про що я маму попереджав в 89-му, в 9 класі, все це було виключення з університету, обшук, тюрма. Я до цього себе готував.
Надалі студенти не раз відіграватимуть головну роль в різних акціях, починаючи «Україна без Кучми» і Помаранчевої революції, завершуючи Революцією Гідності. Однак вони більше ніколи не виступатимуть настільки організованою силою, як впродовж 16 днів жовтня 1990 року.
Влада не хоче слухати слів. Страйк – наша зброя, страйк – наше право. Станьмо на площі, часу посли. Серцем до серця, лава до лави. Києве, встань, Січ пробудись, Львове, не дай заснути. Ми вже не ті, що були колись. Площа – це наші крути. Нам остогідло чути заждіть, нехай но старші скелю лупають, годі сьогодні, як і завжди. Курінь студентський не відступає. Києве, встань, Січ пробудись, Львове, не дай заснути. Ми вже не ті, що були колись. Площа – це наші крути. Можна ужити палки і газ, долі зламати і знести шатра, але займеться врешті від нас все українська визвольна ватра. Києве, встань, Січ пробудись, Львове, не дай заснути. Ми вже не ті, що були колись. Площа – це наші. Києве, встань, Січ пробудись, Львове, не дай заснути. Ми вже не ті, що були колись. Площа – це наші крути.